Про Курськ, там прильот по суверенній території Російської Федерації, і відбулось це сьогодні вночі, і було це ось так, тому давайте подивимось. Тут без звуку відео, але нам достатньо самого зображення, погодьтесь, тому що стовп диму, який видніється з-за пагорба, його цілком достатньо для того, аби зробити висновок, що там щось не так було в Курській області, хоча навпаки, якраз саме так там і було. Є ще один відеофрагмент, увага далі на екран.
Он, в дом попало. В дом попал.
Оце справжній курський бомонд, як дописують, нальоти українських дронів, вибухи в Курську, от ми щойно з вами дивилися, Рязань, Воронеж, Липецьк, тривога в декількох областях. Багаточисельні російські телеграм-канали і місцева влада повідомляє про стрілянину ППО з українськими дронами і вибухах над Курськом і Рязанню в районах Воронежа і Липецька. Тривога оголошена була і в інших областях. В Курській, як заявив губернатор Олександр Хінштейн, в результаті падіння уламків відбулося загоряння в приватних будинках і в гаражній будівлі. Окрім цього, як стверджує Хінштейн, є потрапляння в багатоквартирний будинок, пошкоджено скло. По відео, яке ось курський цей бомонд опублікував, що видно? Видно, що нібито в багатоквартирний будинок потрапив частина безпілотника, який збили. Хоча, по-перше, там не видно нічого, це пишуть лише російські телеграм-канали. А по-друге, що точно відомо, вони самі написали, що це частина була безпілотника. Тобто вони збили цей безпілотник, і от він потрапив туди, куди потрапив. Не збивайте, значить, ці безпілотники, якщо ви не хочете, щоб їхні частини потрапляли там де-інде. Да? Він собі летить по законній цілі, і по цій законній цілі ми хочемо вдарити. Далі вже ваша відповідальність, куди ви збиваєте його і куди він направляється. Хінштейн пише, що за попередніми даними постраждалих немає. Російські новинні телеграм-канали повідомляють, посилаючись на місцевих жителів, про вибухи в 5 чи 10 вибухів над Рязанню, Липецьком і в районі Воронежа. Воронежський губернатор Олександр Гусєв написав у телеграм-каналі, що декілька дронів були збиті на підльоту до Воронежа. Близько півгодини тому небезпека атаки БПЛА була оголошена в Іванівській області, яка розташована на північний схід від Москви. Тривога оголошена і у Волгоградській області, на яку, судячи по різним повідомленням, дрони летять через Ростовську область. Одночасно губернатор Тульської області Дмитро Міляєв повідомив, що в області відбій небезпеки атаки БПЛА. Ну, не знаю, відбій чи не відбій, але ось таке відео я маю, тому давайте подивимося, який там відбій у них.
Ну, що, друзі, це характерний звук безпілотника, що не ми чули. Все це мова про територію Російської Федерації, яку сьогодні вночі атакували дрони. Продовжимо цей ефір такою інформацією і додамо, зокрема, що також тривога була оголошена, фіксуємось, в Воронезькій області, в Московській, в Тульській, в Курській, в Білгородській і в інших областях Російської Федерації. Над Ліпецьком, ось те, що ми щойно відео з вами дивилися, 10 вибухів прогреміло. Липецька область, система ППО збиває українські БПЛА. Як пишуть, попередньо дрони Збройних сил України намагаються атакувати комбінат ЛМК. Хто знає, що таке комбінат ЛМК? Комбінат ЛМК. Просто цікаво. Металургійний, да, комбінат, ще не зрозуміло загалом. Окей, але все одно, за словами очевидців, над містом яскраві такі вибухи, було чутно не менше 10 гучних вибухів. Система ППО збиває українське БПЛА на підльоті до цього комбінату. На даний момент інформація про постраждалих або про якісь руйнування відсутня. Безпілотники летіли зі сторони Єльця або ж Єльця. Над містом виє сирена повітряної тривоги. Влада попросила жителів йти до укриттів цивільного захисту. Ось це те, що потрібно розуміти зараз в контексті, друзі, обстрілів, в контексті того, як Україна відповідає на атаки зі сторони Російської Федерації. В той час, коли фактично росіяни б'ють, як ми з вами переконались, постійно, систематично, цілеспрямовано по будинкам цивільним, по багатоповерховим будинкам, по, я не знаю, гаражам, по приватним будинкам, по кварталам, по вулицям. Ми б'ємо виключно по законним цілям і по військовим об'єктам. Просто порівняйте різницю. Подивіться на цю різницю і зробіть свої висновки, хто їх ще там не зробив. Тому спасибі, друзі, ми рухаємось далі. У нас наступний блок, який стосується якраз ось цієї операції «Павутина». Але спершу давайте, як і обіцяв, звернемось до коментарів. Пані Олена Михайлівна з Запоріжжя нам дописує. Добрий вам ранок, сподіваюся, що він добрий. Людмила, добрий ранок з Польщі. І вам добрий. Харків, Сакраменто вас вітає. Buongiorno. З Італії, місто Бассано дель Граппа. Пронто. Добрий ранок з Житомирщини. Бій русню, браво ЗСУ. Респект підтримую. Кривий Ріг, Первомайськ на Миколаївщині, Черкаси.
Добрий ранок, Юрію. Робота Малюка вражає. Оце витерли нос, клас. Олена, Херсонська область, окупація. Боже, усім нам мир, але русня на чолі з Путіним і Мединським його не хочуть. Херсон гатять. Пані Олено, тримайтесь, будь ласка, Херсонщині вітання. Обов'язково передавайте. Я був в Херсоні безліч разів, у мене там багато друзів, рідних, знайомих. Зараз вже, звичайно, ситуація змінилася, але прекрасне місто, яке з моїм рідним межує. Тому співчуваю, тим паче, коли ви пишете про окупацію, вона точно тимчасова. Це те, що потрібно розуміти. Справи нам дописує пані Марія. І попрошу вас не зупинятися, пишіть, звідки ви, друзі, нас дивитесь. Все це дуже важливо для того, аби ми з'ясували географію. Далі рухаємось до чого? До того, що вчора просто, друзі, неймовірна, я би сказав, епохальна вже, ну, слухайте, легендарна, не просто унікальна, легендарна операція, яка була проведена силами українських спецслужб під керівництвом президента України, про що пише видання Financial Times. Операція отримала назву «Павутина», і вона знищила російську стратегічну авіацію. Вона знищила російські стратегічні аеродроми, бази розміщення авіатехніки. Це було щось неймовірне. З цього приводу вчора висловився президент України Володимир Зеленський в рамках свого звернення. Я пропоную подивитися його повністю, цілком, і потім повернутися до аналізу і до обговорення. Будь ласка.
Шановні українці, українки, щойно була доповідь голови Служби безпеки України Василя Малюка. Блискуча операція проведена на території ворога виключно проти військових цілей, проти саме тієї техніки, яка використовувалась в ударах проти України. Дуже відчутні втрати Росії і абсолютно справедливі, заслужені їхні втрати. Дякую Службі безпеки, особисто генералу Малюку, також всім, хто був задіяний в операції. Готували операцію більш ніж 1,5 роки. Планування, організація, всі деталі були ідеально підготовлені. Можна сказати впевнено, що це абсолютно унікальна операція. Найцікавіше, і вже зараз це можна говорити публічно, офіс нашої операції на території Росії знаходився безпосередньо поруч з управлінням ФСБ Росії в одній з їхніх областей. Загалом в операції було використано 117 дронів і відповідна кількість операторів дронів працювали. Вражено 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на аеродромах базування. Діяли наші люди на території різних російських регіонів в трьох часових поясах.
І наших людей напередодні операції з території Росії вивели. Зараз вони в безпеці. Ті, хто нам допомагав. Дійсно, приємно, коли речі, які санкціонував ще рік і 6 місяців тому, працюють та забирають у росіян більше 40 одиниць стратегічної авіації. Продовжимо цю роботу. Ще до початку здійснення цієї операції у нас були дані розвідки про підготовку чергового російського масованого удару. І це дуже важливо для всіх наших людей – не ігнорувати повітряні тривоги. У ніч на сьогодні було майже 500 російських дронів, ударних дронів. Щотижня вони збільшували кількість одиниць на удар. Зараз вони теж підготували калібри з морських носіїв. Ми розуміємо, з ким маємо справу. Ми будемо захищатись всіма методами, які доступні нам, доступні Україні, доступні українцям. Ми жодної секунди не хотіли цієї війни. Ми пропонували росіянам припинення вогню. Ще з 11 березня на столі американська пропозиція повного, безумовного припинення вогню. Саме росіяни забажали продовжувати війну і навіть в таких умовах, коли весь світ вимагає зупинити вбивства. І дійсно потрібен тиск, тиск на Росію, який має повернути її до реальності, тиск санкцій, тиск наших сил, тиск дипломатів. Все має працювати разом. Сьогодні провів тривалу нараду з міністром оборони України, з міністром закордонних справ України, з керівником мого офісу, керівниками наших розвідок та військовими. Ми обговорили, що саме очікуємо від зустрічі в Стамбулі в понеділок. Ми пропонуємо і надалі повне, безумовне припинення вогню та всі достойні та раціональні кроки, які можуть дати тривалий і надійний мир. Українська пропозиція, яку ми дали росіянам, логічна та реалістична. Росіяни свій меморандум так і не передали нікому. У нас немає, турецької сторони немає, також американської сторони російського документу немає. Попри це, ми спробуємо досягти хоча б якогось прогресу на шляху до миру.
Сьогодні ж була доповідь головкома Сирського по фронту, по нашій Курській операції. Я вдячний всім нашим підрозділам. Стійкість на землі так само важлива, як і наші операції на території ворога, які так надихають. І ще одне. Сьогодні росіяни завдали ракетного удару по навчальному табору на Дніпровщині. На жаль, є втрати, загинули наші військові. Мої співчуття усім рідним та близьким. Це вже не перший такий удар, коли Україна втрачає людей. Я призначив нараду за участі, зокрема, Михайла Драпатого, Андрія Гнатова, Олександра Сирського та міністра оборони Умєрова по його поверненню після перемовин в Стамбулі, щоб з усім цим розібратися. Наші всі бойові хлопці потрібні на фронті, у захисті України. Кожен. І кожне життя ми маємо берегти. Всі рішення, які для цього потрібні, будуть ухвалені. Дякую всім, хто допомагає. Дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!
Героям слава! Ми продовжимо наш ефір. Це була реакція українського президента, зокрема, яка стосується проведеної блискучої операції «Павутина» на території Російської Федерації. Його коментар з приводу Стамбулу. Сьогодні, нагадаємо, о 13:00 українська і російська делегації проведуть другий раунд переговорів. І з приводу, на жаль, про це ми окремо скажемо, удару Російської Федерації по нашому розташуванню на території України. Як так сталося? Шикування нібито не було, але є загиблі. Про це дещо згодом розповім. Але давайте про все по порядку. Значить, для початку, от як ми бачимо, Зеленський зустрівся з Малюком. Він дописав, що доповідь голови Служби безпеки України Василя Малюка щодо нашої сьогоднішньої операції. Абсолютно блискучий результат, самостійний результат України. Рік, 6 місяців, 9 днів від початку планування до ефективної реалізації. Найбільш далекобійна наша операція. Наших людей, які готували операцію, учасно вивели з російської території. Подякував генералу Малюку за цей успіх України. Доручив Службі безпеки проінформувати суспільство про деталі і результати операції, які можуть бути оприлюднені. Звісно, не все можемо зараз розказати, але це українські дії, які точно будуть у підручниках історії. Україна захищає себе цілком справедливо. Ми робимо все, щоб Росія відчула необхідність завершення цієї війни. Росія цю війну почала, Росія повинна її закінчити. Слава Україні, дописав президент України. Ну і якщо вже він звертався до Служби безпеки, ми також звернемось до СБУ і подивимось, по-перше, на ось цю вже легендарну, я би сказав, навіть світлину.
Світлина, яка стала, друзі, легендарною. Ось, погляньте, давайте зніму тікер. Це хто? Ну, це Малюк, це очільник Служби безпеки України. 7 мільярдів доларів США, пишуть в пабліку СБУ. Така орієнтовна вартість стратегічної авіації ворога, яка була вражена сьогодні в результаті спецоперації Служби безпеки України. Павутина. Вражено 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах базування РФ. Про деталі спецоперації розповімо дещо згодом, пише Малюк. А поки що можемо сказати росіянам тільки одне. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі кати і катки історії. На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Ліна Костенко. Цитують представники Служби безпеки нашу відому письменницю. Робимо все, аби вигнати ворога з рідної землі. Будемо бити його на морі, в повітрі і на землі. А якщо треба, дістанемо і з-під землі. Чому я точно не засумнівався після такої операції, що можливості у наших українських спецслужб точно є навіть витягти ворога з-під землі. Давайте поговоримо про цю спецоперацію «Павутина». Що взагалі про неї відомо? Це ж цікаво, друзі. По-перше, Україна провела, ось, виходить, що наймасштабнішу спеціальну операцію за, ну, ось 3 з гаком років цієї війни. Мається на увазі повномасштабної війни. Треба розуміти, що війна у нас ще з 13-го. І от операція, яка отримала назву «Павутина», за даними видання BBC, була організована СБУ. Ну, СБУ вже про це фактично повідомила. 7 мільярдів збиток. РБК Україна про що пише? Про те, що в результаті атаки, якою керував Малюк, а Financial Times повідомляє, що нею керував Зеленський, було вражено понад 40 літаків. Зеленський підтвердив, що понад 40 літаків було вражено, включаючи літак радіолокаційного спостереження А-50. Це така велика махіна з такою тарілкою. Це літак-сканер фактично, так? Літак, який здіймається в повітря, літає і знаходить цілі. Потім ці цілі він передає бомбардувальникам-винищувачам, які, власне, по ним і відпрацьовують, так би мовити.